Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я вам покажу, як я готую курочку том ям. Візьміть кокосове масло, розігрійте його на сковорідці вок, поріжте курки бедра на шматки, відділіть кісточку і протушіть на кокосовому маслі до напівготовності. Коли курочка протушиться, додайте коріандр 1/4 чайної ложечки, імбир також 1/4 чайної ложечки. Я ще додала сушений часник. Якщо ви не любите ці приправи, можете не додавати. І продовжуйте тушити курочку. У сковорідці вок страва готується на сильному вогні, зауважу вам. Будьте обережні при приготуванні курочки. Візьміть кокосове молоко 200 мл, влийте до курочки, продовжуйте тушити, постійно помішуючи. А також я взяла приправу том ям, от як вона виглядає, бачите? Приправу том ям і кокосове масло та олію можна придбати у супермаркетах, де продаються приправи і продукти для приготування тайської та китайської кухні. 1 чайну ложку візьміть томатної пасти, продовжуйте все помішувати. А також візьміть 200 мл вершків, в мене 10% вершки. До вершків додайте кукурудзяного крохмалю 1 чайну ложечку, розмішайте, аби не було грудочок, і влийте до курочки. Постійно помішуючи, курочку проваріть ще 7-10 хвилин, але дивіться, щоб вона вам не пригоріла. Я ще для пікантності смаку додала 3 зубці часника. Протушіть до готовності і смакуйте. Готуйте, пробуйте, хай вам все вдається. До зустрічі на каналі Як варити і печи.